У Сумському ЦНАПі запрацювала нова зона самообслуговування для відвідувачів. Вона оснащена всім необхідним – комп'ютерами, принтером, сканером та доступом до порталу «Дія». Тут можна самостійно подати заяву онлайн, зробити копії документів, отримати довідки чи перевірити статус своїх звернень без черг і зайвого очікування. За потреби працівники центру допомагають відвідувачам розібратися з технікою та електронними сервісами. У мерії наголошують, така зона – це про сучасний та зручний сервіс для кожного сум'янина. Проєкт реалізували за підтримки швейцарсько-української програми ЄГАП.
Користуються попитом витяги про несудимість, електронні ключі для цих витягів, довідки О К п'ять, О К сім, е, витяги з територіальної громади, витяги про е, нерухоме майно, витяги е, з ФІЗ, ФОП, е, юридичні особи. Е, в принципі, ну, в основному про несудимість, місце реєстрації, електронні ключі – це найбільший попит. Але поодинокі випадки трапляються кожного дня по одному, по два.